Тоня, як завжди. А оце наш Саня. Вони там не дуже святі. Чого всі тут пробігають? Дивіться на нього. Це не святий. Самі знаєте. Тихо. Короче, сейчас мы уменьшим. Подождите пока що. Ладно, оце Толя наш. Він зараз буде приколи показувати, а оце я знімати відео. А оце якісь, не знаю, які чудики, а оце Толя. І смена! Смена, я тоже так.
Валя, у нас остался один танк. Нет, нас атакуют.
Жестоко сейчас буде. Снимай, снимай. О, хуйня. Наше видео заканчивается.